З усіх шляхів, з усіх доріг, що пролягають моїм містом, наймиліша нам усім стежина в школу промениста. Три школи є у нас у місті, та найкраща з них моя, неповторна і прекрасна Яготинська номер два. Ми розказати про школу готові, як ми живемо і що у нас нове. Хочете – вірте, а хочете – ні, та школи такої вам не знайти. Впровадження новітніх технологій у навчальний процес – це крок до забезпечення школярів якісною та сучасною освітою. Ми намагаємося створити рівні можливості для кожного учня, незалежно від достатку батьків і незалежно від того, в якому регіоні знаходиться школа, чи в Києві, чи десь у якомусь регіоні сільської місцевості. Це дуже важливо, зазначив президент нашої держави Віктор Янукович. Працюючи над поставленими завданнями у нашій школі, впроваджені в навчальний процес дослідно-експериментальні проекти «Інтелект України», «Інклюзивна освіта», «Превентивне виховання. Майбутнє починається сьогодні», «Освіта для стійкого розвитку».
Нам дуже подобається навчатися в першому класі «Інтелект України».
Сучасні комп'ютери нам допомагають вивчати природознавство.
Нам влада підготувала повідом... презентацію, бачите всі на дошці. І по цій презентації ми зараз з вами подивимося, які ж є розділи, яка преамбула.
Реалізуючи національний проект «Відкритий світ», ініційований президентом нашої держави Віктором Януковичем, навчальні кабінети оснащені мультимедійними засобами для навчання, сучасними телевізорами, ноутбуками, ді ві ді, комп'ютерами, які підключені до мережі інтернет.
Під час підготовки до уроку ми максимально використовуємо комп'ютер та інтернет.
Сучасна молодь швидко опановує навички двадцять першого століття, тому школа просто зобов'язана стовідсотково бути забезпечена комп'ютерною технікою. На мою думку, проект «Відкритий світ» саме і створений для того, щоб забезпечити ці умови.
Сьогодні ми учні одинадцятого класу, а завтра її випускники. Ми маємо можливість одержувати якісну освіту, конкурентноздатні знання в стінах нашої школи, що в подальшому сприятиме їх реалізації як фахівців високого рівня у майбутньому.
Школо, ти найкраща в світі, а ми твої найкращі діти. В школі всі ми дуже дружні, як одна міцна сім'я. І сюди охоче входим за знаннями ми щодня.